Які претензії до цих людей? Ну так, по пам'яті з свого Фейсбуку.
Що, по пам'яті ця людина, коли Іловайськ був, в той час їздила в Крим і презентувала там Херсонську Народну Республіку на з'їзді у Гіркіна. Ця людина працює на Медведчука. Зараз вони зробились великими антикорупціонерами і хочуть легалізуватись в такій модній і прибильній ніші.
Як антикорупція, да?
Да. Ну, то що русский мір трошки вже якось тут, ну, може, побити чи що.
Ну да.
Ну, зараз я хочу.
Вибачте, я на секундочку.
Що там шарик
Проти сепарів казати. Рома.
Добрий вечір.
Здравствуйте. А можна керівника? За таким от чоловічком.
Ми знаємо.
На прізвище Гуляєв. А ви знаєте, хто це такий?
Ну, вже знаємо.
А у вас немає, ви ж якби трошки, мабуть, журналістської галузі, у вас немає фактчекінга ніякого, ви не гуглите
Ну, на жаль,
Ми
прізвище.
дивіться, да, окей.
не журналісти. Давай почнемо все ж таки з того, да, що ми не журналістська організація. У нас є правила, за якими ми не допускаємо, і вони на сайті прописані. Да? Що от інакше, якщо ми будемо на свій рог, хтось нам подобається чи не подобається допускати, тоді нас можуть звинувачувати так само в
Ага.
Заангажовано.
То ви стверджуєте, що людина, яка презентувала в Криму Херсонську Народну Республіку, вам
заангажованості. Ми не стверджуємо.
Дивіться, ми всього-навсього стверджуємо, що якщо б ми знали цю інформацію заздалегідь від вас, я активно
подобається, чи як?
Її просто б не було.
Ага.
закликаємо всіх дивитися, що розклад оголошення
Да.
Ваша
завжди заздалегідь.
Ну, давайте так, на хлопський розум. Якщо зараз приїде якийсь гіпотетичний Гіві сюди і буде тут проводити прес-конференцію,
ми би ніколи, я кажу, якби ми знали, 100% ми би не
Тобто ми просто не знали, хто це, да?
Серйозно, хлопці.
знали, хто це, правда.
Ну,
І наступного разу ви не надасте.
ні,
а у вас
100%.
абсолютно, дивіться,
Ну,
немає інтернету перевірити, там три прізвища всього-навсього.
я... Так. Можна я скажу?
да, все, я скажу.
Так? Заявка була правда, ну чому він не був проанонсований на сайті, так?
Як вас звати, пробачте?
Олена Савченко, так.
Просто вони, вибачте, я переб'ю, вони з вами це порішали буквально за годину.
Так. Ні, я розкажу, так.
Ми вам можемо показати, що вони 2 тижні тому.
Тобто заявка була давно, ще там тиждень тому чи 10 днів тому. Вчора, ну тобто ми з ними зв'язувалися, вони не відповідали нам. Відповідно, в анонс ми навіть не включали. Ми можемо показати так само розсилку сьогоднішньої програми, що ми перед день, тобто розсилаємо весь список брифінгів, які будуть відбуватися на нашому майданчику.
По всіх медіа. Да.
Сьогодні вони пройшли, тобто, ну окей, пройшли, давайте проведемо.
Перехитрили, виходить.
Да? Ну нічого.
Головне навчитися на досвіді, на помилках.
То да.